Знаходимося у будинку Нюрнберга в Харкові. Це місто є побратимом Харкова, і тут в суботу, 14 вересня, відкрилася виставка, яка присвячена 60-й річниці повстання німців проти комуністичного режиму в НДР. Це було 17 червня 1953 року. Розпочалося в Берліні і охопило 70 міст і містечок Німеччини і селища. І в цьому без перебільшення взяли участь, ну, буквально всі працівники, робітники, студенти, службовці і так далі. Формальною причиною цього повстання послужила вимога змінити тарифи і норми, які були дуже малими, і було дуже важко жити з тою заробітною платнею, яку люди отримували. Але коли люди вийшли на вулицю, а розпочали це працівники, будівельники, там, хімічної промисловості, які вийшли з окраїни Берліна рано вранці і пішли маршем, перепрошую, пішли і пішли великими групами до центру міста, де зібралося декілька десятків тисяч людей.